Ви вже написали, відступили 4 клітинки, усний рахунок провели. 15 листопада. Заховайте, будь ласка, гроші. Для кого ті гроші? Що ти маєш купляти?
На виставу маю йти.
На виставу йти, так? Ну то гроші заховай. Так, 18, вибачайте, 15 листопада, класна робота. То, Надя, Таня, там не пишеться тако внизу. Коли лишається оті 4 клітинки, то не пишеться. І так вдома ви працювали над номером 42. І так, давайте перевіримо. 25 поділити на це дорівнює 3, остача 1. Чому дорівнює у вас це?
76. 23.
Капець.
6.
6, друзі, як ми 25 поділимо на 6, то буде що?
У мене 6.
3 і остача 1, бо 6 на 3 – 24. Підніміть руку, у кого 6. Бо я візьму зошит і побачу.
А у мене
А ви що робили? Перемножували все по стандарту. Ви навіть не задумувалися. О, бачу тепер, хто мислив. Далі. 32 поділити на n дорівнює 6, остача 2.
5. 5.
5. Бо 5 помножити на 6 буде 30 і остача 2. Іра, скільки в тебе? Не чую.
40.
А 32 поділи на 40. Можемо? Ну, а чого ти перевірку не робила? Треба було мислити.
39.
39 поділити на 5 дорівнює 7.
Остача К.
39 поділити на 5 дорівнює 7, остача К. То яка буде остача?
4.
Яка у тебе остача?
4.
4.
У мене 6.
К поділити на 9 дорівнює 4, остача 6. Як тут треба було робити?
42.
Що треба було зробити?
9 помножити на
9 помножити на 4 буде 36 плюс 6 буде Добре, підняли руку в кого так?
плюс 42.
Це вже більше, щось перше, дуже перше мало було. Але ми вже знаємо, хто як мислив. N поділити на T дорівнює 5, остача 5. Що треба було нам?
7 помножити на
7 на 5 це що?
5 плюс 5 40.
35 плюс 5 буде 40.
40.
Підняли руку в кого 40. Молодці. А ти що, красуне? Нічого того не вийшло, так? Ну нічого, ми ще зараз попрацюємо. 28 поділити на 3 дорівнює 9, остача N.
Н.
То N.
А, 1, 1.
То яка остача?
1.
1. 9 на 3. 27. 28 мінус 27, остача 1. І так, дехто працював сумлінно, зрозумів, як працювати, дехто не робив перевірку, тому і вийшло ось така неточність.
У мене два правильно.
І так, увага! Працюємо ми сьогодні на сторіночці 17, продовжуємо працювати над чим ми працюємо?
Ділення.
Діленням з
Нуля.
ділення з чим?
Нулем.
Яким нульом?
А.
З чим, Зорянка? Якими буквами? З чим ми працюємо?
Остача.
Остачею. Ділення з остачею. І так, номер 45. Пише, побудуй схему, виконай ділення. І так, перший приклад. Диктуємо.
49.
49 поділити на 5. Давайте з вами його обчислимо.
Буде 6. Буде 9.
9. І все?
І остача 4.
І остача 4. Хтось кричить, а хтось каже 3. Давайте перевіримо. 5 на 9.
40.
45. А плюс 4.
Буде 9. 49.
49. Підніми, будь ласка. 45 плюс 4 – 49. А як накреслити схему? Давайте я лише буду креслити на дошці, а ви лише будете мені казати. Що креслимо? Чарівну схему
4.
плюс ще остачу 4. Так? Щоб ми менше затрачали часу. Де я пишу 49?
49 там, де пункти.
Ви згідні?
Наверху.
Ні, щось діти не...
Там, де кружка верхня.
Це у нас ціле. 49 це є ціле. 5.
Там, де буде. Там, де
По зліва. По 5, 9, пунктири і 4 остача.
Там, де пункти. 4.
Добре. Потім ми лише будемо змінювати. Пишемо далі в цей самий стовпчик. 54 поділити на 8 дорівнює. Так, прошу, Надя. Говорить. Надя, якщо я тебе назвала, ти лишаєш все і диктуєш, а не ще малюєш там. Говори, 54 поділити на 8 буде.
Буде 7.
7. 7 на 8. Подивися, скільки 7 на 8?
56.
А у нас 54. Прошу, допомагаємо Наді, Таня Грикуляк. 54 поділити на 8. Яку таблицю нам треба дивитися?
На 8.
На 8. То, будь ласка, відкрили таблицю на 8.
А буде 6. Буде 6.
Буде 6,
6. І остача 7.
48. І остача
1. Ой.
48. І остача, Тоня правильно сказала, 6.
1.
Давайте накреслимо схему, так? Давайте дивимося на схему. Дивимося на схему, де яке число ми запишемо. Я би починала з остачі. Мені щось так подобається почати з остачі. Де я її пишу?
Збоку.
З правої сторони. У нас є, друзі, вислови. Права, ліво, вверх, вниз, пунктирик. А у вас збоку і там збоку. З якого? Догадайся сама.
Право.
Справа. 6.
6.
Пунктирик це у нас що?
Знизу.
Скільки?
8. 6.
6. По скільки розділили?
По 8.
Взяли? По 8.
8.
І скільки було всього?
54.
Отак вчіться, друзі, вчіться, бо це так потім і задачу міркуємо. Було 54, розділили по 8 в одну коробку. Вийшло 6 коробок та ще лишилося 6 кубиків.
Ого, прикольно задача.
Так як ми вчора мали таку задачу. Записала
Я вже всі зробила.
у другий стовпчик. Так, вже зробила дитина всі приклади. Молодець. Швиденько. 48 поділити на 6, говорить Ксенія.
48 поділити на 6.
Буде?
8.
Буде 8. Остача? Як доказати, Іванка?
І я не маю.
Її немає, тому що 6, 8, 48.
На 8, 48.
То яка схема буде лише? Як ми її називаємо? Чарівна. Що я тут пишу?
48.
48, тут 6 і вийшло 8.
6. 8.
Швиденько задачу. У мене 8 гривень.
48 Купив
Купила 8 кілограмів цукерок по 6 кілограмів по 6 гривень за 1 кілограм.
6 гривень.
Або купила за 48 гривень, купляла цукерки по 6 гривень за
8.
За кілограм і вийшло в мене 8 кілограмів. Вчіться різні задачі. Другий стовпчик ви пишете 40 поділити на 7. Так, хто у нас? Анжеліка каже, дивиться у таблицю на 7. Так, ось наша таблиця Анжеліка на 7. Будь ласка, дивимося. Шукаємо, так? Шукаємо 40.
6.
42. Це забагато чи добре?
6. 2.
Ні, Анжеліка, що не добре, менше треба. 35 ділимо на 7.
5.
Анжеліка, я би вже вашим батькам казала, аби вам намордники робила такі, аби могла защиплювати. Коли я питаю когось з дітей, то треба трошки поважати дітей. Поважати. Анжеліка. 5. Скільки було 7 на 5, Анжеліка? 7 на 5, скільки у нас було?
35.
35, а у нас є 40. Рахуємо до 40. 35, далі що йде? Після 35. Рахуй по порядку.
36.
36, відкривай пальчики. 30.
7.
Бігом. 7, 38, 39, 40. Анжеліка, ну трошки рахувати швидше. І скільки лишилося нам до 40?
5, 5, 5, 5.
Анжеліка? Тобі теж треба пошити щось таке на рот, аби ти не викрикувала, так? І остача 5. Ото, що у нас на пальчиках вийшло, Анжеліка, це є остача. І так, схема, яка підійде, перша чи друга, Анжеліка? Перша чи друга нам підійде, лише поміняти цифри? Яка до цього підійде нам схема? Тихенько хочу чути Анжеліку. Її не було в школі, дайте дитині подумати. Ну, друга. Тут є остача. Ось остача, Анжеліка. Оце, що ми додаємо, це є остача. І так, увага! Буратіно виконав ділення. Нам треба перевірити його роботу. Самостійно, швиденько підручник номер 46. Перевіряємо, як Буратіно виконав.
4.
І так, провіряємо номер 46. Читає Іра перший приклад.
37 поділити на 7 дорівнює 4. Остача 9.
Ти згідна?
Неправильно.
Чому, Зорянка?
Бо 37 на 7 дорівнює 5.
Молодець. А чому не може бути остача Зорянка 9?
А та не подумала Іринка, що?
Бо якщо остача буде 9, то буде більше число. Я писала.
Більша остача за дільник.
Дільник.
А таке неможливо.
Я писала 5, але я не знала, що правильно.
Молодець.
Не може бути 9.
Ні, ти сказала, що правильно. Ну, то ти написала, треба говорити, а не треба до кінця договорити. Прошу, Іванка.
46 поділити на 8 дорівнює 6 без остачі.
Так. Чогось діти не згідні. Давайте спочатку скажемо, чи правильно виконав Буратіно цей приклад.
Ні.
Ні. І Іванка знов зробила неправильно.
Помилилась.
І Буратіно, і Іванка зробила неправильно. Як Артур правильно має бути? 6, 5, ти сказала 6 на 8, 40, скільки?
8.
8 має бути. А тут у нас є Іванка 46. То Артур що має бути?
Має
Дорівнювати.
дорівнювати 5 і остача 6.
І остача 6. Микола, наступний приклад. Другий стовпчик. Більш швиденько.
26.
Голосно.
26 поділити на 3 дорівнює 8, остача 2.
Буратіно виконав правильно?
Правильно.
Правильно. Покажіть, ви згідні? Правильно, молодці. Ангеліна, ти ще щось думаєш, чи правильно, чи неправильно, чи ти вже правильно? Ти вже зробила цей приклад? Молодець. Так, далі Таня Халова.
26 поділити 28 поділити на 4 дорівнює 7, остача 2.
28, останній приклад. А правильно це виконав Буратіно?
Остачі тут немає.
Я пропитаю Тані. Ну що з вами двома є? Що ви одна одну навіть перебиваєте? Прошу, Таня.
Він зробив правильно.
Правильно. А Зоряна каже, тут немає остачі.
Тут немає остачі.
Чому? Бо 4 на 7
7, 3, 7.
дорівнює 28. Правильно. Ти не була уважна. Зорянка, я побачила, як вона сама працювала, вона за цю самостійно отримує високий бал. Тебе все було правильно, так як ми читали, теж високий.
І в мене теж.
І ти було
І в мене теж.
це. Так, о, молодці. Ще в кого правильно було? Поставте собі В. На перерві підходите, я вам це перенесу в щоденник і собі в журнал. А тепер увага! Таке завдання – виписати в один стовпчик вирази на ділення без остачі, в другий з остачею. Якщо ще за це завдання будете мати високий бал, то рівень піде у журнал. І так, працюємо в один стовпчик номер 47 пишемо.
47. В один стовпчик записуємо приклади. У перший ділення без остачі, у другий з остачі. Надінька, ми вже працюємо, а ти ще думи гадаєш. Так, але ми казали, що фізхвилинку зробимо. Встали. Спочатку відпочинемо перед самостійною і тоді робимо так, як наша киця.
Такий.
Робимо, як наш... Ой, а що наша киця виключилася? А чому? Так, ну давайте я буду показувати. Киця цей. Я не можу зрозуміти, чого.
День.
О, показуємо тепер.
О! О!
Відкрийте двері трошки.
Я. І відео включу.
Клас.
Це 2021 рік. 2021.
І так, записуємо перший стовпчик без остачі. Прошу, який перший приклад?
0 поділити на 8.
0 поділити на 8 дорівнює 0.
0.
Другий приклад, цей стовпчик.
0 на 4.
12.
Поділити на 4.
12 поділити на 4 дорівнює 3.
3.
Третій приклад.
0 поділити на
4
0 поділити на
4.
на 4 дорівнює 0.
4 дорівнює 0.
0.
Наступний.
36 поділити на 6
36 поділити на 6 дорівнює 6.
дорівнює 6.
Наступний.
18 поділити на 9
18 поділити на 9 дорівнює 2.
дорівнює 9. Там дорівнює 2.
І
18 поділити на 6 дорівнює
18 поділити на 6 дорівнює 3.
3.
Ось треба було перший стовпчик спочатку собі виписати всі приклади, які діляться. Якщо дитина добре знає таблицю, то не виникало проблем. У кого цей стовпчик правильно, підніміть руку.
У мене тільки одна помилка.
От якщо всі діти приклад зробили перший стовпчик, то я вже можу сказати, що і другий стовпчик вибрано правильно.
Я може його ще не дописала.
Але чи виконано правильно, давайте перевіримо. 14 поділити на 6 дорівнює
Дорівнює 2.
2.
і остача 2.
Остача 2.
Провіряємо швиденько. Далі.
20 поділити
20 поділити на 3 дорівнює 6, остача 2.
дорівнює 6, остача 2.
Остача 2.
Так, Василько вже закінчує. Далі.
24 поділити на 7 дорівнює 4.
24 поділити на 7 дорівнює 4.
Остача 4.
Остача
Остача 3.
7 на 4.
7.
Друзі, 28.
3.
3, Таня каже Грикуляк, 3. І остача, Таня.
3.
3.
І остача.
3. 1.
7 на 3. Молодець, Таня.
21.
21, то остача яка?
4.
1.
1.
21, а тут 24. Друзі, остача
2.
3.
3.
3. Капець. Застряли. Далі. 2 поділити на 5.
5. Дорівнює 2, остача 1.
Дорівнює.
Дорівнює 4, остача 0.
Дорівнює 2 поділити на 5.
0.
Менше число.
10.
0.
0, Таня каже, Грикуляк.
А остача 2.
І остача 2. Одна Таня Грикуляк правильно зробила. Ось, друзі, написано.
Я.
І в тебе так?
Так.
А, молодець, Вадимчик. А ну покажи.
Бо на вище число не ділиться.
Не ділиться, йде воно в тебе. Ну, і остача не 5, а остача 2. 2. Ти остачу лиш помилила. Чому ти не пишеш з краєчку? Ти не розумієш, що ми починаємо з краєчку? Лиш поміняй остачу. Молодець, Вадимчик. Остачу лиш помилився. Дальше.
11 поділити на 2.
Поділити на
11 поділити на 2 буде.
2. Дорівнює 0.
5.
Як? 11 більше число.
5.
5
5.
Остача 1.
і остача 1.
Остача 1.
І ще що у нас є?
21.
21.
21.
21 поділити на
Поділити на 9
Поділити на
9 і дорівнює
дорівнює 2.
дорівнює 3.
2.
2.
І остача 2.
Остача 3.
І остача
3.
3.
На
3. Бо 9 на 2 18.
18.
А тут 21, то буде остача 3. Так, зайка, 9 на 9, 81, а тут лише 21. Ти не провіряєш, в тебе це небагато помилок. Провір, будь ласка, кожен вираз перевірте, де у кого помилки, і не перевіряє за нами, і не виправляє. І так, я хочу, щоб ми ще встигли з вами задача 50. Пишемо посередині задача 50. Перевірте, бо я витираю зараз.
У мене написано правильно, тільки я один приклад написала.
Не туди. Так?
Ні, просто тут 12 друге, а потім вже йде 0 поділити
Добре.
Добре, і так задача 50. На змагання з греблі читаємо, прийшли 58 спортсменів. У кожен човен сіло по 8 гребців. Човнів, скільки човнів вийшло на старт? Чи лишилися запасні спортсмени на причалі? Якщо так, то скільки? І так, хороші мої, я витираю дошку і креслимо схему. Олівчики в руки. Василько чув? Олівчик.
Ага, я вмію.
Вже маєш привичку взяти олівчик. Добре. І так, схема яка?
Чарівна.
Чарівна. А чи у нас буде остача, ми зараз побачимо. Поки що креслимо чарівну схему. І так, дивимося. Олівчик в руки і з краєчку, так як у мене, з краєчку.
У мене теж скриє.
І так дивимося, 58 всього приїхало спортсменів.
Так, ціле.
Це ціле 58. Так і пишемо СП до голосної О, скороче, спортсмени. В один човен сіло по 8. Де у нас один?
Там, де по.
По, зліва кажемо, по 8 СП спортсменів. Питає, скільки вийшло з човнів? Де човни наші?
Знизу.
Пунктирик, знак питання. І питає, чи вийшло у нас залишок запасних. Так, давайте ми подумаємо, що треба зробити, щоб знайти, скільки човнів.
Поділити 1 дужка 58 поділити
Один дужка, Надя, це не головне.
58
8
Поділити
поділити на
поділити
на 8.
8.
Давайте міркуємо, чи є у нас остача.
Ні.
Подивіться, 58 поділити на 8 без остачі.
Є.
Є.
І остача 2.
Значить, що ми маємо? Схему змінити.
І остача 2.
І ось покласти знак питання. Будь ласка, змінюємо і пишемо 58 поділити на 8. Скільки буде? Не чую. Друзі.
8, 8, 8, 7 і остача 2.
7 і остача 2. Отже, у відповіді що пишу? Пишемо відповідь. Що пишемо? Пишіть в, крапочка, дві крапочки. Що пишемо? Що це? 7 чого?
І 7.
7 чого?
7.
7 човнів.
Вийшло на старт.
Човнів. Не треба так багато. 7 човнів. І що це?
Це
Два спортсмени. Скоротимо СП спортсмени. Що? Залишилися. Залишилися. Скоротили. Були запасні. Два спортсмени запасні. Могли запасні написати, менше писати. Запасні. Додому на дошці вже написано. Номер 5152, сторінка 17, уже записано.
Це здавати?
І ви.